Шановні пані та панове, у Вінницькій області зростає захворюваність на кір. З початку року зареєстровано 37 випадків кору, що значно перевищує торішні цифри. Спалахи зафіксовані у Вінниці, Вінницькому та Гайсинському районах. Більшість захворілих не були вакциновані проти кору або не мають такої інформації про щеплення. Причини цьогорічного спалаху: недостатній рівень охоплення вакцинацією, завезення інфекції з інших регіонів країни, де також зафіксовані спалах кору, спільне перебування невакцинованих людей у закритих приміщеннях. Є велика кількість контактних осіб, що значно збільшує ризики по поширенню цієї інфекції. Попередній спалах кору на Вінниччині відбувався у 2017-2019 роках, коли було зафіксовано 7248 випадків. Нагадую про симптоми кору: підвищення температури тіла, нежить, кашель, почервоніння очей, сльозотеча і висипка на обличчі та тілі місцями зливна. В області проводяться протиепідемічні заходи. Відбулося засідання міської та обласної комісій з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, на яких було затверджено план дій щодо реагування на спалах кору. Нагадую медичним та іншим працівникам про необхідність неухильного виконання всіх пунктів цього плану. Обласний центр контролю та профілактики хвороб проводить епідеміологічне розслідування кожного випадку кору, визначення кола контактних осіб для подальшої їх вакцинації, моніторингові візити до закладів охорони здоров'я та освіти і широку роз'яснювальну роботу серед медичних, педагогічних та соціальних працівників. Звертаюся до всіх жителів області. Перевірте свій вакцинальний статус по відношенню до кору і статус ваших дітей. Якщо ви або ваші діти не вакциновані або пропустили планове щеплення, зверніться до свого сімейного лікаря, щоб надолужити прогаяне. Вакцинація – це єдиний надійний спосіб запобігти поширенню цієї небезпечної хвороби. Щеплення проти кору є безпечним та ефективним. Якщо у вас все ж таки з'явилися ознаки кору, негайно звертайтеся до лікаря. Самолікування неприпустимо. Об'єднавши разом зусилля, ми зможемо зупинити поширення кору. Формуємо культуру здоров'я разом.